Далі будемо дивитись на онлайн-мапі Deep State, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини, та чи є зміни за минулу добу. Як ми знаємо, останнім часом лінія розмежування на цій ділянці фронту не рухаються. Натомість наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу була відбита атака на селище Синьківка, що поблизу Дворічної. Ну і загалом на Сватівському відтинку ворог шукає слабкі місця в обороні. Аналітики Deep State говорять про те, що тут тривають локальні бої вздовж лінії зіткнення та артобстріли з обох сторін. Ворог також не полишає спроб покращити своє тактичне положення в Серебрянському лісництві. І також за минулу добу була відбита атака на Спірне. І знову ж таки нагадаю, що останнім часом часто цей населений пункт з'являється в зведеннях Генштабу, але знову ж таки на онлайн-мапі змін немає. А це означає, що наші сили оборони відбивають атаки росіян. І далі перейдемо до Донеччини. На Бахмутському напрямку збільшилась інтенсивність авіа та артударів. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Ворог просто рівняє будівлі та споруди Бахмута з землею, а саме місто лишається епіцентром бойових дій. Командир сто двадцять сьомої бригади тероборони Збройних сил України Роман Грищенко, який якраз перебуває в самому пеклі, розповів про те, як минула доба в місті. За його словами, для підтримки штурмів ворог активно задіював армійську авіацію, ер ес зе ве, артилерію та танки.
Ворог сприймав багаторазові намагання штурмувати підрозділи Сил оборони, успіху не мав. Наші хлопці стійко, мужньо, відважно відбивали усі навали ворога. Ворог застосовував армійську авіацію, застосовував ер ес зе ве, артилерію, широко застосовував танки, але його спроби на сьогодні виявились марними. Жодної позиції не втрачено. Хочу подякувати всім своїм побратимам, які стійко тримають кожен метр нашої землі.
А от аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що нібито вагнерівці просунулись на північ від траси Т нуль п'ять нуль чотири Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут. У свіжому звіті йдеться про те, що окупанти захопили два квартали на північному заході і в центрі Бахмута. Однак, як зазначили аналітики, що це саме за квартали, поки не встановлено. Також вони говорять, що в даний час йдуть бої за контроль над залізницею в центрі міста, а кадрові російські військові ведуть позиційні бої на північ від Бахмута.
Далі будемо дивитися, що відбувається поблизу Бахмута і чи є тут зміни за минулу добу. І карта тут не оновлювалась, але тривають дуже важкі бої, зокрема міські. Ворог зменшив тиск з центру, але суттєво збільшив натиск з Ягідного на Хромове. І я ще раз нагадаю, чому росіяни атакують саме Хромове. Адже Часів Яр, Хромове, Бахмут – це одна з логістичних ліній, одна з логістичних артерій для наших військових. Тому росіяни хочуть її перерізати, цим самим дійти до наступної траси, ну і, власне, закрити кільце на цьому напрямку. Також тривають тут бойові зіткнення і в районі Кліщіївки артилеристи методично випалюють склади боєприпасів ворога. Наші сили витримують тут великий натиск. Наш Генштаб також говорить про те, що була відбита атака на Іванівське та Предтечине. І знову ж таки, як бачимо на онлайн-мапі, що це якраз ці населені пункти, які знаходяться вздовж траси Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут, що також є однією з логістичних ліній для наших військових. Ну і як бачимо, що знову ж таки на Іванівське і на Хромове атакують росіяни для того, аби закрити кільце і взяти в оточення. Але знову ж таки на мапі змін немає, а це означає, що всі атаки були відбиті. І жодних ознак снарядного голоду, про який раніше заявляли в П В К «Вагнер», тут не помічено. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України, бійці якої тримають Бахмут. Подекуди окупантів та українських захисників розділяють лічені метри, за даними Держприкордонслужби. Разом з іншими силами оборони прикордонники полюють за ворожою авіацією та вітають російських загарбників з останнім снігом та рятують побратимів.
Вони вже в хати зайшли чи що? Дед! Дед, дед, накриваем, виходь, пошли, пошли. Дед, давай, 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 виходь. Пусик, дивись справа, право. Пацани, хтось один, забивайте магазин. Все, хлопці вийшли, давай, давай, следующий. Перебігай, перебігай, давай, давай, давай. Давай, я прикриваю, давай, пошли, пошли, бегом, пацаны.
Далі будемо говорити про Авдіївку та подивимося, що відбувається на цій ділянці фронту. І тут тривають невдалі спроби ворога оточити місто. Аналітики Deep State говорять про те, що тривають бої на захід від Новобахмутівки. Ми також згадуємо часто останнім часом цей населений пункт, але знову ж таки, на щастя, змін на мапі немає. Це означає, що тривають важкі бої, але наші сили оборони відбивають атаки та не дають росіянам просунутись далі. Також аналітики Deep State говорять про те, що тривають бої в Мар'їнці та поблизу Вугледара. Ну і загалом наш Генштаб говорить про те, що були відбиті атаки майже по всій лінії фронту, по таким населеним пунктам, як Новокалинове, Сєвєрне, тобто атакували росіяни майже на всій ділянці фронту. Далі будемо говорити про південь. Так от росіяни перегруповуються на півдні України, остерігаючись українського контрнаступу. Окупанти будують укріплення та оборонні рубежі в Херсонській та Запорізькій областях. Російські військові блогери попередили, що нібито українські війська готуються до контрнаступальних дій на Херсонському та Запорізькому напрямках.